Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Prime-X, серія Mini два на цоколь H B три з температурою світла п'ять тисяч кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться невеличка інструкція з гарантійним талоном і також дві світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп двадцять п'ять ват. Лампи практично повністю металеві, крім цоколю, він з пластика. На кожній лампі використовується по шістнадцять потужних світлодіодів. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму живлення на дванадцять вольт. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Великий плюс даних ламп, то що вони по розміру абсолютно ідентичні стандартним галогеновим лампам, і замінювати дані лампи буде дуже легко. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа, має білий колір світла. Як і заявлено, кольорна температура п'ять тисяч кельвін відповідає реальній. Потужність ламп, нагадаю, двадцять п'ять ват. Після встановлення таких ламп будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Також при купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступному відео.